Євангелія на щодень, 30 січня, Марко 12, 13, 17. Послали до нього декого з фарисеїв та іродіян, щоб його впіймати на слові. Прийшли ті і кажуть до нього: «Учителю, знаємо, що ти щиросердний і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на обличчя людей, лише по правді наставляєш на путь Божу. Отож, чи личить давати данину кесареві, чи ні, давати чи не давати?» Він же знав їхнє лукавство, сказав їм: «Чого мене спокушаєте? Принесіть мені динарій, щоб я бачив». Вони й принесли, і каже їм: «Чий цей образ і напис?» «Кесарів», ті йому відповідають. Тоді Ісус промовив до нього: «Віддайте кесареві, що кесареве, а Богові, що Боже». І вони дивувалися йому. Чуємо одне з найнебезпечніших запитань, які ставили Ісусові релігійні та політичні опоненти. Фарисеї та іродіяни, ті, які на щодень сварилися, а раптом з ненависти до Ісуса стали союзниками. Вони продумали, які варіанти відповідей він може дати. Якщо Ісус відповість, що треба сплатити податок Риму, то його звинуватять у невірстві, зраді народу та співпраці з римськими окупантами. Синедріон такого не пропустить. Якщо він вирішить, що окупантові не платити, буде зроблено донос, на підставі якого римська влада звинуватить його в сіянні непокори, підбурювання до бунту та дії на шкоду імперії. Він помре як бунтар. Реакція Ісуса блискуча, Він змусив їх самих відповісти на поставлене йому запитання. Тому каже принести йому римську монету. Якби вони мислили тверезо, а не крізь ненависті до нього, то зрозуміли би, що викриваються, їх цікавить неправда і справедливість, а знищення Ісуса несправедливо. Володіння римськими монетами свідчило про співпрацю з ворогом, а також означало культову нечистоту їхніх власників. Вони не сподівалися, що їхнє лицемірство стане явним. Відповідь Ісуса не вимагала словесного обґрунтування, але Він його дав. Якщо ви користуєтесь майном кесаря, платіть кесарю належний йому податок, а якщо управляєте тим, що Боже, то віддайте Богові.
Суть проблеми не в тому, можна чи не можна платити податки владі, яку не приймаєш. Сплата податків є справою елементарної чесноти, незалежно від того, хто зараз при владі. Чесноти, які є заповіддю декалогу «не кради», чесноти, яка є наслідком вірності Божій справедливості та відповідальності за цю справедливість. Господи, захорони мене від будь-якого лицемірства.